Наскільки наше суспільство при коментарях, типу, а чого жінок випускають за кордон і не мобілізують, наскільки дійсно суспільство готове змінити статус-кво і посилати жінок тепер мобілізувати на рівні з чоловіками? Наскільки готові до цього самі чоловіки, чи розглядають вони роль материнства як якусь додаткову роль, так, типу, для жінки? Як ми будемо відправляти жінок? Ті, які не народили ще, або ті, навпаки, які вже мають дітей і виконали свою репродуктивну функцію. Тобто це зона, в якій дуже складно буде етично і згідно до прав людини щось змінювати, і це буде великим стресом. Але ми маємо взагалі розуміти, що армія якісна – це не туди, куди насильно збирають людей. Це армія може протидіяти меншою кількістю, але більш якісним професійним складом. Армія – це технології, технології – це теж те, що, ну, придатно, ну, якби жінка може освоїти, як і чоловік. От, в принципі, мої погляди особисті, так, тяжіють до професійної армії, але ми зараз розуміємо, що, типу, при дірках в обороні за нестачею людей, жінки, вони стають величезним трудовим, мобілізаційним потенціалом, ресурсом, так, потенційним. От, і просто справа в тому, що система, ми ж бачили, там нещодавно, наприклад, вийшла стаття Асєєва про навчальні центри. Тут потрібні великі кроки з великою політичною волею для того, щоб дійсно прибрати цей дебілізм в армії, який зараз є, наприклад, отримати підвищення за вислугою років. Ви собі уявляєте, типу, просидіти штани, типу, побільше років, щоб отримати наступне звання, де ти рухаєшся не по певній, не в межах певної професії, да, там, від зв'язківця підмастер'я до суперзв'язківця тімліда зв'язківців, да, там, або в медиках таке. Ні, ти можеш просуватися по кар'єрним сходам, минуючи, ну, питання типу конкретних навичок і скілів, і ти можеш бути зв'язківцем, потім ти стаєш чуть більшим начальником, але тепер серед медиків, а тепер ти стаєш ще більшим начальником, але вже ракетних військ. І це нонсенс, тому що це професійне середовище, а не ієрархічне, де допускається взагалі, ну, там, типу, оця гендерна така сегрегація, сепарація, я не знаю, або за віком, або ще там за якоюсь ознакою. Ні, в професійне середовище воно, в принципі, нівелює такі речі, там, чорний ти чи білий, жінка ти чи чоловік. Питання ще механізмів рівності, тобто наскільки ми можемо дозволити собі освіту. Для жінок же ж багато було бар'єрів і в освітньому шляху офіцерок. Тільки в 2019 році наша організація, наша компанія «Невидимий батальйон» відкрила для жінок, для дівчат можливість вступати в ліцей Богуна, там і інші військові ліцеї. Там до цього не було доступно. А до 2018 року взагалі для жінок було закрито 63 бойові посади з переліку, які зараз відкриті. Ми системно намагаємося змінити це, тому що відкриття посад – це тільки початок, і є далі пул питань, які, в принципі, спільні і для жінок, і для чоловіків, і очевидно, що армія має змінитися в першу чергу як професійне середовище, і тоді ми вже зможемо говорити про якісь типу боротьбу за гендер, тому що зараз будь-які гендерні зміни, це, ну, виходить, що ти на недосконалу систему щось ліпиш модне, сучасне, типу про гендерну рівність, але фундаментальної цінності права людей не існує в багатьох інституціях пострадянських.